Хто є справжній місіонер? Можемо собі уявити, що коли ми читаємо Євангелія від Луки сьогодні, яке ми почули, що Ісус вибирає дванадцятьох. Але цікаво, що Євангелист Лука хоче підкреслити, і вже тут є дев'ятий розділ, а в десятому розділі Євангелист Лука описує, як Ісус покликав сімдесят два, покликання сімдесяти двох учнів, яких пізніше Ісус послав теж євангелізувати і проповідувати. Отже, для євангелиста Луки дуже важливо, власне, який має бути цей апостол, цей посланий і учень. Адже це звичайне просте слово, яке ми вже так чуємо багато разів, апостол, то, власне, це дієслово апостело, послані, воно має декілька таких аспектів. Но такий аспект має, що спочатку Ісус кличе до себе. Спочатку потрібно прийти до Нього, щоб стати Його учнем. Перше, як Ісус пос-, зробить нас тими посланими учнями, то треба до Нього прийти. Тобто мати відкрите серце, відкриті вуха, відкритий розум, слухати Його слова, залишити це, скажімо, моє звичне життя і прийти до Нього, прийти до храму. І пізніше є ця формація. Ісус формує своїх учнів, потім робить своїх учнів учасниками Його місії. І деколи, ну, важливо знати, що ми не є режисерами місії, а є учасниками. Це дуже важливо знати. І пізніше розуміння, що оця місія, вона має конкретну ціль. Отже, ці аспекти, так? Ця конкретна ціль – це нести добру новину. А потім Ісус дає завдання, конкретизує цю місію – виганяти демонів, зцілювати хворих, проголошувати Небесне Царство. Отже, учні теж мають це завдання. І, наприклад, сьогоднішній святий, якого ми маємо спомин, святий Вікентій де Поль. Мені сподобалося, сьогодні читав, теж один з проповідників каже, що видається так, що наші часи це є найгірші, вже церкву критикують, все так погано, і ці священники, і дійсно так. Але в часи святого Вікентія де Поля ситуація не так, щоб сказати, що була гірша, але була досить складною в церкві. Були, не були так сформовані священники, було теж прив'язаність до багатства, теж були проблеми, теж були труднощі.
І святий Вікентій де Поль, ще не будучи святим, в дев'ятнадцять років його висвятили на священника. Пізніше п'ять років, кажуть, його викрали пірати. Мав скільки труднощів, був з бідної сім'ї, стає священником, має можливості теж жити собі спокійно, прив'язано до якихось зручностей, не переживаючи, але пам'ятає, звідки він походить. Пам'ятає про вбогих, пам'ятає про Ісуса, пам'ятає, як робив Ісус, і починає це робити. Переживає потім за цю формацію священників майбутніх, переживає за діла милосердя. І він одна людина навколо себе сформував стількох різних людей, і світських, і заснував згромадження, і жіноче, і чоловіче. І це величезна кількість, ця родина Вікентійська, святого Вікентія де Поля. І це є цей учень. Отже, кожен з нас має бути і мав би бути, маємо від хрещення покликання, бути теж місіонерами, проголошувати нашим життям. І, власне, коли Ісус говорить не брати ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин, що майте, дуже, дуже обережно з цими трактуваннями. Так, можна дійсно, хтось так радикально, нічого не має, тільки просто йде десь босий, там мало одягу має, нічого не має, ні їсти, ні грошей. Але пізніше є теж відповідальність, бо хтось тобі має це дати, хтось, отже, адмініструвати ці кошти. Це не входимо в ці теми, але що має на увазі, коли говорить Ісус про ці речі? Не обтяжуватися багатьма речами, не бути, не, щоб не вести таке життя вже зручне, де в мене вже все є, де мені вже тут так добре, я вже не хочу, просто не маю такої можливості, не хочу, бажання не маю десь піти навіть до храму, бо просто мені є так добре і так зручно в, моїй, в моєму домі, незважаючи на, на, на цю війну, яку ми зараз переживаємо. Багато людей продовжує планувати, будувати щось, робити свій бізнес, робити якісь речі і думає про цю зручність, думає про це людське, так? І, власне, коли Ісус говорить теж не брати з собою цих речей в дорогу, то теж одна з таких речей – це уповати, уповати на Господа, так? Коли говориться про цю віру, свободу і легкість, а вбогість, ця вбогість, вона має відношення до віри.
Довіряємо, коли ми так не накопичуємо, не накопичуємо цих багатств, тому що я кажу, якщо все по-людськи, якщо хто такий цей справжній місіонер, справжній цей учень? Це людина, яка має достатньо для того, щоб жити, але кожен має своє поняття достатньо, щоб не тільки думати про наживу, а дійсно про те, щоб передавати цей досвід віри, передавати добру новину. І, власне, учень і місіонер, є так багато добрих християн, які багато так виконують цієї праці і пізніше отримають знеохочення, тому що їх відкидають. Нас, місіонерів, місіонерок, монахів, монахинь, християн, коли намагаємося деколи стільки праці, деколи стільки цих місій, кудись їдеш чи проповідуєш, і люди просто можуть посміятися або не почути, або просто закрити двері, або не відкрити двері. І тоді місіонер є такий розчарований, цей християнин, не прийняли мене. І, власне, тут кажеться навіть про те, щоб струсити пил з нашого взуття. Але це не є якесь прокляття, а є таке засудження, таке, щоб підкреслити серйозність цієї місії, проголошення доброї новини цього Царства Небесного. І на завершення, то справжній місіонер, як ми вже говорили, має бути до диспозиції, облегшений, має мати віру в Господа, має розуміти, що він є учасником місії, але теж справжній місіонер, коли не виходить, коли всі, всю цю працю, яку приклали і доклалися ми, і не виходить, бачимо, що немає результату, то тоді ми маємо покладатися на Господа. Ми довіряємо Господу, ми знаємо, Він знає, що зробити з нашої праці. Він знає, як мають ці плоди і коли прорости. А ми маємо сіяти, маємо проголошувати, маємо так жити. Тому Ісус навчає, навчає нас. Перечитаймо це Євангеліє, помолімося, подумаємо, як я можу там, де я живу, бути цим учнем Ісуса, як я можу євангелізувати, що я можу ще зробити, чи не занадто я замало роблю, чи не занадто я звик вже до моєго життя, моєї роботи, моїх проблем, чи, можливо, вже час стати справжнім учнем Ісуса. Амінь.